Переважно клієнти звертаються з приводу позикових правовідносин. В зв'язку з тим, що на даний час матеріальний стан, матеріальний стан людей не досить гарний, тому а, люди а, позичають, укладають договори з приводу отримання коштів або інших речей у своїх друзів, знайомих та навіть невідомих людей. Тому а, саме з приводу цього питання я хотіла б зупинитись як найбільш детально. Чому? Тому що згідно чинного законодавства є визначене поняття позики. Відповідно до статті тисяча сорок шостої Цивільного кодексу України, за договором позики одна сторона, позикодавець, передає у власність іншій стороні грошові кошти або інші речі. Відповідно, по, відповідно інша сторона, яка є позичальником, зобов'язана повернути вказані грошові кошти або речі, які вона позичила, визначені родовими ознаками в кількості, які вона отримала. Тому саме з приводу цього я звертаю увагу на те, що вказаний договір повинен бути реальним, тобто дійсним, відповідати суті його виникнення. Чому я звертаю на це увагу? Тому що від цього залежить і в майбутньому отримання цих коштів або інших речей і вирішення цього питання в судовому порядку у разі відмови в поверненні вказаних коштів або речей, або несвоєчасному поверненні. Саме реальність договору і визначає вказані правовідносини. Також звертаю увагу на те, що вказаний договір він може укладатись як в усній, так і в письмовій формі. Наш законодавець визначає, що якщо сума позики становить десять або перевищує десятикратний розмір неоподаткованого мінімуму доходів громадян, то в даному випадку вказана позика повинна бути укладена у письмовій формі. Яка ж письмова форма може бути і яким чином може це проявлятись? Це може бути будь-який документ, зокрема листи, безпосередній договір, розписка. Тобто той документ, який написаний тою особою, яка отримала у позику певні гроші або майно, підписаний нею і переданий іншій стороні кредитору. Саме держатель вказаного документу і має право вимоги вказаних коштів або майна за відповідним документом.
Також звертаю увагу на те, що вказаний документ не є визначений по своєму змісту чітко згідно законодавства, яке діє на території України. Що це означає? А це означає те, що ми можемо самостійно визначити, що саме буде міститися у вказаному документі. Ну, як порада, то вказаний документ дійсно краще було покладати у письмовій формі, тому що це є гарантія, запорука того, що нам буде легше в майбутньому, тобто кредитору, звернутися в будь-яку установу, зокрема, звертаю увагу з приводу судового вирішення вказаного спору, у разі неповернення вказаних коштів. У вказаній розписці повинно бути зазначено прізвище, ім'я по батькові боржника. Радила б зазначати також реквізити паспорта, адресу проживання, а також реєстрації, тому що ми знаємо, що на сьогоднішній день вони можуть бути різні. Тому ми повинні писати ці дві адреси з метою належного звернення в майбутнього до нашого боржника. Крім того, чітко повинна бути зазначена сума коштів, яка отримується у борг. Вона може бути зазначена в цифровому вигляді, може бути конкретизована ще в письмовому вигляді. Постає питання в даному випадку, чи завжди і на даний час деякі боржники-кредитори відповідно позичають і отримують кошти не лише у гривні, в національній грошовій валюті України, а також і в іншій валюті іноземних держав, зокрема це долар, євро або інші. В даному випадку так само наш законодавець чітко визначає, що у разі позики коштів в іншій валюті, яка різниця від національної, ми повинні зазначати еквівалент і в національній валюті. Так буде краще. Чому? Тому що будь-які боргові зобов'язання, якщо ми забажаємо в майбутньому отримати в примусовому порядку ці кошти, то ми зможемо легко і чітко нарахувати пеню і, відповідно, інші штрафні санкції, які передбачені чинним законодавством. В даному випадку це ми маємо на увазі те, що передбачено статтею шістсот двадцять п'ятою Цивільного кодексу України. Зокрема, в вказаному документі ми беремо за увагу розписку, може бути зазначений також і відсоток, який повинен бути повернений разом з сумою позику. На розсуд обох сторін він може бути або зазначений, або без такого.
У разі його зазначення на момент повернення боржник повинен сумою повернути і відсоток, і суму основного боргу. Тобто це бажано так само зазначати у розписці. Крім того, на думку юристів є обов'язковим зазначення і терміну повернення, хоча це не безумовна підстава, яка має бути зазначена у вказаному документі. Але таким чином буде легше визначити термін повернення вказаних коштів або майна. Якщо ж у розписці не визначено термін повернення вказаних коштів або майна, то в даному випадку ми також маємо можливість стягнути вказаний борг шляхом направлення письмової вимоги до боржника з приводу повернення вказаних коштів у визначений термін. Законодавець визначає, що саме з моменту отримання вказаної вимоги протягом тридцяти днів, який дається термін на добровільне повернення коштів, починається перебіг прострочки повернення коштів або майна. Є такі випадки, коли боржник не зацікавлений в отриманні вказаної вимоги. Він будь-яким чином не отримує рекомендований лист з повідомленням або цінний лист із вкладенням відповідної вимоги. Так само ми можемо визначити перебіг прострочки з моменту, коли ми отримали відповідний документ з засобів зв'язку пошти з приводу неотримання вказаного листа відповідною особою. Також було б доцільно і зазначити у розписці декілька осіб, які, можливо, були присутні під час отримання і дачі вказаних коштів. Це не є обов'язок, але <clears throat> це гарантія того, що вказані особи можуть підтвердити реальність передачі. Хоча, як ми знаємо, відповідно до грошових зобов'язань, зокрема з приводу розписки, у судовому порядку, якщо вирішується спір, то свідчення свідків не беруться до уваги. Тому що, як на противагу, кожна сторона повинна, може довести свої вимоги і заперечення з приводу отримання вказаних коштів своїми свідками. Тому, безумовно, суди не беруть до уваги свідчення і безпосередньо на це зазначають.
В розписці повинна бути зазначена дата її складання. Вона не може бути без будь-якої дати. Якщо ми позичаємо кошти сьогодні, то ми повинні зазначити сьогоднішню дату. Якщо завтра, то тоді завтрашню дату. За умови усіх цих реквізитів, а також змістовних вимог до розписки, я вважаю, що гарантовано те, що ми вказані кошти або майно отримаємо у визначений час і термін. Якщо вказані кошти або майно не будуть нам отримати, то нам буде набагато простіше і легше тоді звертатись із вимогою, а також із позовною заявою до суду з приводу стягнення вказаних коштів. Відповідно до постанови Верховного суду України від двадцять четвертого лютого дві тисячі шістнадцятого року по справі шість п'ятдесят Ц шістнадцять, а також відповідно постанови від одинадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року по справі шість дев'ятнадцять шістдесят сім Ц С п'ятнадцять визначені правові позиції з приводу е, дійсності розписок та повернення е, коштів. Відповідно, не можна вважати належною розпискою ту, в якій визначається умова на позику коштів в рахунок купівлі якогось майна. Тобто у вказаній останній постанові Верховного суду України безпосередньо про це зазначається, тому я радила б звернути на це увагу. Чому? Тому що тому, тоді ставиться під сумнів саме дійсність, реальність намірів двох осіб. Адже, як попередньо вже було зазначено, що позика – це передача певних грошей і майна і, відповідно, повернення в тій самій кількості грошей і того самого роду майна, якості і кількості, яка була надана боржнику. Тому я вважаю, що слід ретельно до цього ставитись і звернути на це увагу. Яким же чином діяти, якщо особа не повертає кошти у час, визначений у розписці, якщо він такий зазначений? Ну, як позасудове вирішення спору можна таким чином використати статтю Цивільного кодексу України з приводу невизначення терміну повернення щодо звернення з вимогою до боржника повернути у вказаний термін кошти. Якщо особа не повертає, ігнорує вказані вимоги, будь то в усній чи в письмовій формі, то, тому е, тоді варто е, звертатись до суду з приводу примусового стягнення відповідних коштів.
Нам каже законодавець, що ми можемо звернутися до суду не лише щодо стягнення основного боргу, а так само щодо стягнення відповідно і трьох відсотків річних і інфляційних втрат, які поніс кредитор за час користування коштами, вказаними боржником. Тому слід звертати увагу на це. Ці кошти, безпосередньо три відсотки річних та інфляційні втрати, не застосовуються з приводу стягнення процентів, які визначені в розписці за користування коштами відповідно до основного боргу. На це також слід звернути увагу, щоб правильно формулювати свої позовні вимоги. Так само звертаю увагу на те, що є різниця в термінах щодо стягнення певних коштів як засіб забезпечення виконання зобов'язання, що може бути визначено у розписці, і як відповідальність щодо неналежного виконання вказаного грошового зобов'язання, яке виникає після того, коли сплив термін повернення вказаної позики. Також наголошую, що боргові зобов'язання безпосередньо, якщо ми говоримо в даному випадку про позику, це одностороннє зобов'язання, яке проявляється, по-перше, в отриманні вказаних коштів і їх поверненні безпосередньо одній конкретній особі. Також оплатність або безоплатність – це обов'язок повернення боргу із вказівкою на дату її складання, відповідно під відсотки чи без відсотків. Постає питання у багатьох людей, а яким чином буде відбуватись повернення вказаних коштів за розпискою, якщо людини не стає тої, яка віддавала ці кошти у борг, тобто кредитор. В даному випадку практика свідчить про те і чинне законодавство, що спадкоємці вказаного кредитора зможуть звернутися з вимогою до відповідно боржника з приводу стягнення цих коштів. Якщо вказані кошти, кошти були визначені, як попередньо зазначалося, в іншій іноземній валюті, то на день звернення до суду, відповідно, кредитор повинен звернутися до вказаних спадкоємців боржника щодо стягнення відповідних коштів, еквівалент, який визначений Національним банком України на дату подання. Тому в даному випадку є ті нюанси, на які потрібно звертати. Якщо підсумувати коротко все перелічене, то можна сказати одне. Краще, звичайно, складати розписку в письмовій формі, краще, щоб в ній було визначено чітко суму, якщо це в гривнях або в доларах, відповідно еквівалент. Краще, щоб було визначено термін повернення вказаних коштів і, звичайно, чітко прізвище, ім'я по батькові того, хто бере ці кошти у борг, того, хто дає ці кошти у борг, тобто це сторони кредитор і боржник, відповідно в обов'язковому порядку дата складання. І за бажанням під який відсоток вказана сума береться. Слід слідкувати за часом повернення вказаних коштів. У разі неповернення коштів необхідно звернутися до боржника з приводу добровільного повернення. Якщо ж боржник добровільно не повертає, в примусовому порядку через суд написанням позовної заяви. Треба враховувати, що за подання позовної заяви до суду стягується судовий збір від суми, яка зазначається у позові. І останнє, якщо рішення набрало законної сили, а боржник все одно не повертає вказаної суми, тоді в даному випадку звертатись за примусовим виконанням рішення вказаного суду. І навіть на рішення суду, яке набрало законної сили і не виконується, ми так само можемо в якості кредитора звернутися з позовом до суду з метою стягнення відповідних коштів за рішенням, яке не виконується належним чином. Тому за умови дотримання усіх цих вимог, які передбачені чинним законодавством, є запорука того, що та сума боргу буде повернута вчасно.